Радіо День.
Вітання всім слухачам Українського радіо Чернівці. В етері передача «Прайм Тайм». Для вас працює журналістка Христина Петренко. В Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Закарпатській та Чернівецькій областях стартував проєкт «Кузня навичок для ветеранів». Мета проста – дати ветеранам та їхнім родинам можливість впевнено розвиватися, будувати бізнес і зміцнювати економіку своїх громад. Детальніше про нього та як до проєкту можна долучитися, говоримо із нашою гостею, це Марія Кобєлєва, заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про сам проєкт, для чого його створили, в чому його суть?
Так, дякую. Проект «Кузня навичок для ветеранів» – це навчання, перекваліфікація та підтримка працевлаштування. Це проект насамперед для розвитку професійного потенціалу ветеранів через комплексні освітні, інформаційні, інтеграційні заходи, в тому числі через здобуття професійної освіти і можливості набуття певних навичок для відкриття власної справи. І е, тут, перш за все, можливість навчання в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Як ви казали про мету, то мета цього проекту – це сприяти ефективному поверненню ветеранів до активного суспільного, економічного життя шляхом отримання якісних послуг з професійного навчання. І е, цільова аудиторія цього проекту то це ветерани і члени їх сімей. Проект реалізовується в західних областях, таких як Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька, Тернопільська та Закарпатська. Є етапи цього проекту. Вже наразі ми пройшли два етапи. Перший етап – це проведення круглого столу. Був проведений двадцятого травня круглий стіл. Саме презентація відбулася проекту, відбулося обговорення актуальних питань. Хочу сказати, що було залучено дуже велике коло слухачів, приблизно десь близько п'ятсот людей підключилося онлайн. Були доповідачі з Міністерства економіки, доповідачі, які займаються ветеранською політикою. Надзвичайно активне було обговорення взагалі проблематики і можливості реалізації цього проекту. Наступним етапом проекту було проведення стадії візиту в Центр професійно-технічної освіти. Чернівецька область була підключена до Івано-Франківського центру професійно-технічної освіти. Саме відбувся цей захід двадцять сьомого нуль п'ятого. Я мала можливість бути присутня в Центрі професійно-технічної освіти служби зайнятості, ознайомитися з освітнім процесом, з тим, кого саме готують в цьому центрі професійно-технічної освіти. Також було дуже багато учасників з Івано-Франківська, це і органи місцевого самоврядування, органи влади, тобто ті всі, хто опікується саме питаннями надання допомоги, соціальної допомоги, соціальної підтримки учасникам бойових дій, ветеранам і ветеранкам та членам їх сімей.
Що мені сподобалось, надзвичайно сподобалося у Франківську, як працює їхня обласна лікарня. У них дуже багато є проєктів саме по підтримці ветеранів. Тобто на моменті медичної реабілітації вони займаються їхньою і соціальною реабілітацією, підтримують, підтримують їх. В них створена певна кімната, де після дванадцятої години, після проходження всіх медичних процедур, після дванадцятої години учасники бойових дій, ті, хто проходять лікування, саме мають можливість пройти таку певну психологічну реабілітацію. Запрошуються різні громадські організації, проводяться різні майстер-класи. Просто є можливість поспілкуватися за філіжанкою кави або чаю, між собою поділитися певним досвідом, обговорити свої можливості на майбутнє. І також колеги поділилися, що найближчим часом вони планують відкрити кімнату турботи. Кімнату турботи, яка говорить про те, що на моменті також медичної реабілітації у хлопців, дівчат дуже часто є проблеми з якимись певними документами, щось втрачено. То в цій кімнаті буде знаходитися спеціаліст певного супроводу, який буде допомагати з, саме з документами. Дуже гарний досвід, неймовірний. Колеги з Франківська молодці, реалізовують, ми долучаємося, будемо якось намагатися також донести, тому що це позитивний, класний досвід. Наступний етап проекту – це проведення форум-воркшопів, реінтеграція ветеранів. Це також такий комунікаційний майданчик між органами влади, громадськими організаціями, самими ветеранами. В Чернівцях має відбутися форум воркшопів одинадцятого червня. Початок в дев'ятій годині, сама реєстрація, самий початок в десятій годині. Ми вже попередньо обговорили і так, в Чернівцях буде, відбуватиметься в Барці на другому поверсі, так, тому що там є хол, є де розмістити, є, є гарна доступність, де можна розміститися.
Він у вас, перепрошую, так? Відбувається.
Буде відбуватися дві дискусійні панелі. Перша дискусійна панель, на якій будуть представлені органи державної влади, будуть представники з адміністрації, з управління ветеранської політики нашої саме в Чернівцях, представники з О Т Г, там, де активно, активно, активна є співпраця з ветеранами, активна допомога, активні програми. Роботодавець буде представлений, будуть представлені робота працівників із супроводу. Тобто це перша буде така панель, власне, донести інформацію ветеранам і ветеранкам, що може на сьогоднішній день державна, взагалі, Державна служба зайнятості і Міністерство економіки, і всі органи. Тобто донести інформацію, тому що, на жаль, десь не вся інформація, можливо, доступна, не вся інформація якось розширена.
Оновлюється вчасно.
Да. Тому ми хочемо от такий інформаційний простір зробити, донести всю інформацію, хто чим може скористатися. В тому числі і служба зайнятості буде розказувати і про можливості працевлаштування, і про можливості професійного навчання, і про можливості грантів, і можливості навіть роботодавцям отримати єдиний соціальний компенсацію в вигляді і єдиного соціального внеску, і фактичних видатків, і на створення робочого місця. Тобто зараз неймовірно багато різних програм, і ми хочемо їх анонсувати і розповісти про них.
Друга дискусійна панель, на ній будуть представлені учасники. Наш ветеран-хаб буде представлений, буде розповідати про свої можливості, чим вони можуть бути корисні і чим, і чим допомогти ветеранам. Також буде Інститут розвитку ветеранів розказувати, що може також, чим може бути корисний. Тобто всі громадські організації, і в тому числі ми хочемо представити успішні кейси, ну, наприклад, грантера когось запросимо, саме з учасників бойових дій, хто взяв грант, хто скористався, які можливості, знову таки роботодавці. Тобто хочемо, щоб це був живий такий діалог. Наступним етапом планування по цьому проекту це буде проведення кар'єрних днів. Кар'єрні дні будуть відбуватися у Львові і Франківську для стимулювання працевлаштування ветеранів і членів їх сімей, стимулювання розвитку ветеранського бізнесу. Це щось на зразок буде якихось таких певних ярмарок вакансій, але вони будуть вже відбуватися в інших областях, Львові та Франківську. І наступний етап – це проведення інформаційної кампанії для підвищення суспільної обізнаності. Ну і, звичайно, заключним етапом це буде вже реєстрація, хоча вона вже проводиться попередньо, на навчання. Навчання за цим проєктом передбачено в бізнес-школі на базі Центру професійно-технічної освіти. Це можливість здобути, здобути знання з проєктного менеджменту, підготовка бізнес-планів, як користуватися різними грантовими програмами. І наступна професія, яка була визначена, це молодша медична сестра. Тобто це також певні такі медичні навики. Люди, які мають досвід роботи в медичній сфері, можливо, десь в попередньому, які мали, ті, хто, можливо, займаються масажем, або мають родичі, які мають учасників бойових дій, яким необхідна медична реабілітація, допомога, мають можливість пройти навчання, здобути певні навики, і я думаю, що вони надзвичайно будуть корисні в подальшому житті і в подальшій допомозі.
Ветерани можуть і отримати освіту, і перекваліфікуватись, правильно?
Так, так. І отримати освіту, і перекваліфікуватися, здобути нові освітні навики, освоїти. Тобто це надзвичайно корисно. В принципі, навчання в бізнес-школі основам бізнесу дає можливість в подальшому відкрити власну справу, в тому числі скористатися можливістю гранту, отримати допомогу, або отримати якісь інші грантові програми. Зараз потрібно слідкувати, тому що постійно є можливості певні. І люди, які слідкують за цим, то користуються, і це, це класно.
Ось це навчання вони проходять у якихось областях в центрах освітніх?
Так, західний регіон підключений. В нас, взагалі в нас в службі зайнятості вісім центрів професійно-технічної освіти.
Згідно цього проєкту, то по проєкту підключення, як я вже сказала, Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, Тернопіль та Закарпаття. От саме Чернівецька і Тернопільська область ми підключені до Івано-Франківського центру професійно-технічної освіти. Закарпаття якби більш до Тернопіля. Хоча разом з тим це не догма. Якщо група наповнюється, то я думаю, що ми без, без проблем можемо попросити своїх колег і доєднатися, тому що навчання здійснюється здебільшого в онлайн форматі.
Яким чином ветерани можуть долучитись до цього проєкту?
З восьм... з п'ятниці у нас буде на нашому Фейсбуці, на наших інтернет-сторінках буде посилання, за яким можна буде зареєструватися. Ну, в першу чергу я хочу анонсувати, що все-таки одинадцятого червня у нас буде форум-воркшоп, і ветерани можуть зареєструватися, тому що є до п'ятдесяти, це будуть учасники офлайн і безліміт на онлайн. Тобто можна підключитися онлайн, можна підключитися до обговорення, можна буде в прямому ефірі задати питання або ж написатись, тобто можна скористатися цією можливістю.
Це можуть долучитися виключно ветерани чи члени їхніх сімей також?
І ветерани, і члени їх сімей, і ми запрошуємо всі О Т Г, і працівників із супроводу, тобто всі, хто опікується, хто дотичні до питань саме ветеранської політики, до допомоги.
Якщо говорити про працевлаштування наших ветеранів-ветеранок, наскільки багато зараз у центрі зайнятості є вакансій для таких категорій?
І треба говорити, що ми взагалі ми не поділяємо для ветеранів вакансії. Ми пропонуємо всі вакансії, які у нас є. Ми дивимося на професійний досвід здобутий попередній, на освітній рівень, на бажання людини, на мотивованість людини працювати. В Чернівецькій області на сьогоднішній день, станом на актуальну дату, у нас близько півтори тисячі вакансій актуальних. Якщо говорити загалом по Україні, то це близько шістдесяти тисяч щодень вакансій. На сьогодні надзвичайно велика потреба. Звичайно, якщо нам повертатися до норм законодавства, то в рамках бронювання, п'ятивідсоткового бронювання, тобто ми говоримо про те, що якщо на підприємстві працює двадцять людей, то має бути вже двадцять відсотків із них соціально вразливих категорій. Учасники бойових дій, коли в нас з'явилася така категорія, були внесені до закону, закону про зайнятість, до статті чотирнадцять, як соціально вразлива категорія, тобто яка надається соціальні гарантії. То е, таких вакансій у нас зараз по області, де чітко роботодавці в межах виконання цього нормативу зазначили, що вони хотіли би бачити на цих робочих місцях саме учасників бойових дій, близько сорока. В Україні більше тисячі. Але знову це таки не догма, тому що роботодавець хоче і дотриматись, і виконати норму закону. А взагалі, то я не бачу таких певних обмежень, вакансії всі пропонуємо.
Зважаючи на те, що у зв'язку з війною збільшується кількість людей з інвалідністю, чи збільшується кількість вакансій пристосована до саме людей з інвалідністю?
Ну, я хотіла би сказати, що у нас на сьогоднішній день є така норма законодавча, ми даємо компенсацію за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю, в тому числі для осіб, учасників бойових дій, які повернулися. Цю компенсацію може отримати роботодавець, який бере до себе особу з інвалідністю першої і другої групи, в тому числі внаслідок війни інвалідністю, або може роботодавець сам на себе отримати цю компенсацію, якщо набув інвалідності або став інвалідом. Якщо беруть на роботу і облаштовують робоче місце для інваліда першої групи, то це сто двадцять тисяч гривень, для інваліда другої групи це вісімдесят.
Це одноразові виплати, правильно?
Так, тобто роботодавець купує обладнання необхідне відповідно до індивідуальної програми реабілітації, до визначених всіх критеріїв комісією лікарською, враховуючи, що там людина другої групи, купує необхідне обладнання для виконання завдань, основних функцій, нам пред'являє документи всі необхідні, визначені порядком, що дійсно це було обладнання закуплене відповідно до нормативного документу, тому що там є перелік, що можна купити, власне, і ми повертаємо кошти.
Як зараз змінюється ринок праці?
Я скажу, що людей стає менше, а роботодавці, а, а попит, попит на людей стає більшим, вакансій стає більше.
Попри те, що закриваються бізнеси, так?
Попри те, що закривається бізнес, ми бачимо ріст вакансій. Якщо говорити про вакансії років п'ять тому назад, у нас було їх наполовину менше, ніж тепер. І ну, навіть я можу сказати, що навіть таких зарплат не було. От сьогодні, збираючись до вас на ефір, я подивилася, у кого найбільша зарплата. Психолог вісімдесят п'ять тисяч, військова частина. Масажист. Ну, звичайно, там треба бути гарним масажистом, знати всякі там різноманітні, різноманітні техніки масажу, але заробітна плата шістдесят тисяч.
Нюанси.
П'ять років тому назад, навіть три роки, ми не могли говорити про такий рівень заробітної плати. Є дуже відповідальні в нас роботодавці, які говорять про те, направляйте нам людей, які є, а ми будемо вже адаптуватися під них. Раніше ми не могли про це говорити. Ми просили роботодавця, перегляньте, можливо, на перспективу, можливо, будете формувати кадровий резерв, ви візьмете цю людину, приглянете. Зараз ні.
Було з кого вибирати.
Так, тому навіть якщо ви говорите про ярмарки вакансій, які ми організовуємо, раніше це було проблематичніше, знайти саме тих роботодавців, хто потребує. Зараз проблем з ярмарками вакансій немає, роботодавці охоче йдуть на ярмарку, а самі просять, щоб ми робили професіографічні екскурсії на їхнє підприємство, щоб залучали молодь. Надзвичайно багато у нас вакансій з'являється Хотять молодь у літній період. Хто закінчив там, або ще навчається, є канікули, в цей період просять присила, надсилати їм, направляти дітей, які, ну дітей, я кажу, не дітей, звичайно, молодь, будемо говорити, яка може працювати в цей літній період. І ви знаєте, такі підприємства, що ну, я не вбачала, що в них є така можливість навіть.
Зараз найбільша потреба в робітничих професіях.
Так, робітничі професії у нас залишаються в топі вже багато років, але разом з тим мені важко сказати, яка професія, яка спеціальність зараз не потрібна. Якщо ми раніше говорили, що у нас ринок перенасичений юристами, бухгалтерами, менеджерами, то і для них на сьогоднішній день є робота. Є вакансії п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять тисяч.
Спеціалісти повиїжджали.
Тобто роботодавці стають настільки такими гнучкими, вони переорієнтовуються під людину.
Скільки наших захисників вже започаткували свою справу завдяки різноманітним грантам, які є наразі?
Гранти діють з двадцять третього року, то тридцять шість учасників бойових дій скористалися цією можливістю, започаткували власну справу або е, взяли грант на масштабування свого бізнесу, тому що грант дається не тільки для відкриття, а й на можливість масштабувати свій бізнес, розширити його. Активно користуються, запитують, але, звичайно, кожний бізнес – це ризик. Є багато вагань з цього приводу. То хто вже більш визначився, ми пропонуємо, у нас є можливість і навчання на курсах онлайн, у нас є можливість проходження цього навчання, ми допомагаємо потім вже визначитися десь. Все-таки може започаткувати цей бізнес, не може започаткувати, ми допомагаємо в написанні бізнес-плану, якщо це необхідно.
Які ще послуги ветерани та ветеранки можуть отримати у центрі зайнятості?
Інформаційно-консультаційні. Це перше, що, що можливо і що ми, що ми надаємо, власне, ми інформацію про ринок праці, чим може людина скористатися. Підбір роботи, ознайомлення з усіма вакансіями. Якщо підходить вакансія, то, будь ласка, видаємо направлення або телефонуємо роботодавцю, говоримо, що така людина підійде на співбесіду, можливо, співбесіда в режимі онлайн. Це зараз з цим проблем взагалі немає. Далі, звичайно, професійне навчання, якщо така є необхідність, перекваліфікація, можливість стажування на робочому місці, можливість дуального навчання. В пошуках постійної роботи ми можемо пропонувати і громадські, і тимчасові роботи. Це також і певний підробіток, і можливість тимчасової трудової адаптації на робочому місці. Також придивитися до цього роботодавця, і роботодавець може придивитися, а далі вже вирішувати, чи бере він цю особу на основне місце роботи. Звичайно, це компенсація.
Компенсація самому роботодавцю за те, що він бере учасника бойових дій. Це дуже такий великий, хочу сказати, що плюс. В цьому році у нас чотири учасника У Б Д були працевлаштовані до роботодавців з компенсацією п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці, і дев'ять учасників У Б Д, те, що я сказала, облаштування робочого місця. Це позитивно, я думаю, що далі ми будемо проводити більш розширену інформаційну роботу серед роботодавців, щоб, звичайно, вони користалися цими програмами, тому що це також певний стимул повернення коштів. І людині добре, пішла, працює, і роботодавцю великий плюс має і працівника, і гроші повертаються до цього працівника.
Ну і на сам кінець, з чим би ви хотіли звернутися до наших слухачів?
Хотіла б звернутися, що в разі, якщо настали проблеми і ви не визначилися з освітнім рівнем, з кваліфікацією, ви можете завжди звернутися. У нас діє в службі зайнятості профорієнтаційна платформа, можна пройти професійне тестування, в подальшому можна звернутися за консультацією і отримати вичерпну інформацію, де можливо підвищити свій фаховий рівень і, звичайно, користуватися нашими послугами, користуватися нашими вакансіями. Ми на сьогоднішній день доступні на всіх інтернет-ресурсах. Звертайтеся, допоможемо, користуйтеся нашими грантами, всіма нашими послугами. Служба зайнятості на сьогоднішній день є дуже відкритою для всіх шукачів роботи, для безробітних, для роботодавців. У нас надзвичайно багато різноманітних програм. На сьогоднішній день програмами з професійного навчання можуть скористатися як і безробітні, тому що в нас ще є і ваучери, і можливість навчання за різними проектами, і для жінок у нас є проекти, і для учасників бойових дій у нас є окремий проект. Тому користуйтеся, запитуйте, слідкуйте за нашою інформацією. Дякую.
На цьому ми завершуємо. Нагадаю, ми говорили про проєкт «Кузня навичок для ветеранів». Нашою гостею була Марія Кобєлєва, заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості. Ви слухали передачу «Прайм Тайм». Для вас працювала журналістка Христина Петренко. Почуємось на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».